Добрий день, дітки! Я дуже рада вас вітати. Ой, а хто це плаче? Біг зайчисько через ліс. Кошик він з грибами ніс. На синичку задивився, об траву перечепився, всі грибочки розгубив, сів під кущ і затужив. Я в садочок вранці йшла, кошик ось такий знайшла. Вам, малята, принесла. Давайте подивимось, а що в кошику? Так це ж, дітки, грибочки. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, два грибочка. Давайте, дітки, розвеселимо нашого зайчика і зліпимо йому багато грибочків. Згодні? Але спочатку роздивимось їх. Що є у грибочка, дітки? Шапочка і ніжка. Ніжка нашого грибочка незвичайна, вона з природнього матеріалу. А з якого?
Подивіться, дітки, це дерево називається дуб, а плоди з дуба – жолуді. Ніжка нашого гриба буде саме з жолудя, а шапочка – пластиліну. Це, дітки, білий гриб, і він росте під дубом.
Ніжку цього грибочка буде замінювати паличка, а шапочку шляпка від жолудя. Цей грибочок називається опеньок.
Він росте в лісі на старому пеньочку.
Для роботи нам потрібні жолудь із шляпкою, паличка, пластилін коричневого і білого кольору, дощечка для ліплення і серветочка.
Перед початком нашої роботи зробимо пальчикову гру. Бігла через річку з кошиком лисичка. А що в кошику несеш? Лісові грибочки. А для кого бережеш? Для дочки і синочка. Ну що, дітки, готові? Тоді починаємо. Подивіться, дітки, які гарні грибочки у мене вийшли. А фото ваших грибочків чекаю. Зайчик дякує нам. Він тепер веселий. Ми з нетерпінням будемо чекати фото ваших робот. Дітки, а що ми сьогодні робили на занятті? Ліпили грибочки. А хто приходив до нас у гості? Правильно, зайчик. А як ми йому допомогли? Зліпили багато грибочків. Ви, дітки, молодці. Сьогодні гарно попрацювали, але наше заняття добігло кінця. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!